3, 2, 1. Старт продажу нових черг у Stone Village. Котеджне містечко Stone Village – це затишні домівки поруч лісу з власною інфраструктурою всього 3,5 кілометра від Львова. Вони створені для тих, хто любить комфорт та простір. Ми врахували ваші побажання та розпочинаємо будівництво нових черг з новими площами. Ми пропонуємо котеджі від 101 до 185 метрів квадратних. І вишенька на торті – це безвідсоткове розтермінування на 24 місяці. Серед переваг Stone Village, ну звісно, це локація. Ви тільки подивіться, котеджі розташовані поруч з лісом. Вільне планування, тобто ви зможете розпланувати домівку відповідно до власних побажань. Наявність різних спортивних зон для мешканців будь-якого віку та вподобань. Комфорт для найменших, адже ми збудуємо дитячий майданчик та садок. Для мешканців у майбутньому будуть доступні комерційні приміщення, басейн, зарядні станції для електромобілів, також укриття. Відчуйте гармонійне поєднання життя поруч з природою, а також комфорт котеджного містечка Stone Village. Не зволікайте, адже саме зараз найвигідніші умови для купівлі власного житла.